Маруся, заходь, я в передній. Христос воскрес! А я тоже оце тільки з надвору війшла та сіла чай пить. Пішла, наламала малинових гілочок, налить, може, й тобі. Не хоч? Та й дурна, такий пахущий чай, Маруся, що не можна. Без всякої тій гадості, що щас мішають. Точно не будеш? Я б і паски одрізала, он де які в мене пасочки ловкі стоять. Ти чуєш, що каже? А Зойка? Каже, що гидкі. Оце ціле утро мені коники викидала через ці паски. Що я вже хотіла взять лозеняку та вихрестить ради праздника. А то, що вона, видите ли, хотіла паску грибочком, щоб зверху з оцею гуглею була, пойняла? А в мене ж з діркою. Сказала, що й в рота не возьме. Та й не їж! Я й не проситиму, ти бачив би, яка принцеса. Баба з воза кобилі легше. Зоя, мені інтересно, тобі оце не стидно при тьоті Марусі таке вироблять? В неї дівчата такого не роблять. Вже було б лукавнюща дитина, Маруся, то й краю нема. Зоя, знаєш що? Іди до свого батька, хай він сіда на вело, їде в магазин і купує тобі все, що ти там схочеш. Раз тобі не вигодно те, що мати напекла. Та їстиме, куди вона дінеться, аж за вухами лящатиме. Ну це ж надо сперва мені нерви витріпать, ти понімаєш? Бо яке б же це воно й було, щоб вона матір не видратувала, як собаку.